Сьогодні середа, 13 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Миколаїв та албанське місто ДУРРЕС стали партнерами. Відповідну угоду підписали очільники двох міст 12 вересня. Яка її мета та в чому користь такої співпраці для Миколаєва, розкажуть наші кореспонденти.
Об'єднали зусилля заради відбудови, партнерства та співпраці. У вівторок, 12 вересня, миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич та секретар міської ради Дмитро Фалько провели онлайн-зустріч з мером албанського міста ДУРРЕС Ерміріаною Сако. Зокрема, під час зустрічі учасники підписали угоду про партнерство між двома містами. Документ спрямований на розвиток співробітництва в культурній, економічній і науково-технічній сферах. Йдеться про освіту, IT-технології, промисловість, мистецтво, туризм та інше.
Місто ДУРРЕС, як і вся Албанія, дуже сильно постраждало внаслідок землетрусу 2019 року і має великий досвід у відновленні своїх територій. Це стане нам у нагоді після закінчення війни під час відновлення міста Миколаєва. Сьогодні ми обмінялися меморандумами, і далі наші відділи, міжнародні відділи почнуть роботу щодо окремих проєктів і повноцінної співпраці.
В рамках зустрічі мери обох міст домовились, що на першому етапі співробітництва спрямують увагу на реалізацію культурних і освітніх проєктів. Також албанці долучаться до допомоги Миколаєву у відбудові. Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві від кору вже щеплено 78% дітей. Такі цифри озвучила начальниця міського управління охорони здоров'я Ірина Шамрай під час брифінгу. А також підкреслила, що в місті з цього питання всі показники в нормі. Про це та інші новини у медичній галузі дивіться за мить.
Медичний огляд дітей напередодні навчального року залишається актуальним, попри навчання в онлайн-форматі. Миколаївські заклади охорони здоров'я у звичному режимі проводять огляд учнів, повідомила очільниця профільного управління Ірина Шамрай під час брифінгу 13 вересня.
Діти все рівно повинні пройти медичні огляди, повинні бути оглянуті спеціалістами, як і раніше, медичний огляд залишається актуальним протягом календарного року. Якщо дитина проходила медичний огляд в травні чи в грудні цього року, і рік ще не закінчився календарний, то ці довідки абсолютно можна надавати в школу, і по цих довідках дитина може бути вважатися оглянутою.
Вирішено вже питання з відсутністю у Миколаєві дитячого офтальмолога. За словами Ірини Шамрай, фахівець вже приступив до виконання своїх обов'язків.
Була в нас ситуація негативна, коли звільнилося два дитячих офтальмолога з другої дитячої міської лікарні з 1 серпня, відпрацювавши свій термін. Сьогодні ситуація виправилася, вже 2 тижні працює дитячий офтальмолог на повну ставку і приймає дітей по направленню сімейного лікаря в поліклінічному відділі на Декабристів і приступає до роботи сумісник.
Паралельно у Миколаєві триває вакцинація дітей від кору. На тепер вже щеплено 639 дітей, тобто 78%. Надалі планується імунізувати ще 174 дитини.
Питання знаходиться на контролі в Міністерстві охорони здоров'я. Вакцинами ми забезпечені в повному обсязі, тому я прошу батьків, які з якихось причин, суб'єктивних, об'єктивних, пропустили щеплення своєї дитини, звертатися до свого сімейного лікаря і отримувати вчасно щеплення, які можна сьогодні попередити шляхом проведення планової імунізації. На сьогодні місто справляється з цією ситуацією абсолютно нормально, адекватно.
Незважаючи на скасування карантину в Україні, у місті продовжується вакцинація від коронавірусу та грипу. Водночас на сьогодні спостерігається несприятлива ситуація по сказу. За 8 місяців зареєстрована захворюваність у 366 тварин. Більша половина з них є домашні, у яких зафіксований підтверджений сказ.
В цьому році випадків смерті від сказу не було по Україні. В місті і області зареєстровано 24 випадки сказу у домашніх тварин, із них 15, що складає 62%, це підтверджений сказ у домашніх тварин. По-перше, своїх улюбленців домашніх треба щепити, і по-друге, якщо така ситуація стається, обов'язково звернутися до лікувального закладу для того, щоб вам надана була вся необхідна допомога.
Цього тижня від ботулізму померла 38-річна працівниця одного з міських медзакладів. Як з'ясувалося, летальний випадок стався через те, що вона вживала в їжу рибу, яку придбала на ринку.
У зв'язку з тим, що підрив був Каховської ГЕС, вживання такої риби і в таку жару вкрай небезпечно, тому я ще раз хочу звернутися до наших мешканців. Якщо є будь-які ознаки захворювання, ботулізм – це запаморочення, подвоєння в очах, слабкість, втрата свідомості, обов'язково вчасно звертайтеся до своїх сімейних лікарів. Якщо це невідкладна допомога, викликайте швидку допомогу, тому що сьогодні це захворювання можна вилікувати при вчасному зверненні за медичною допомогою.
Також невтішна ситуація спостерігається через збільшення кількості інсультів порівняно з минулим роком. Як зауважує Ірина Шамрай, через війну, стреси та інші об'єктивні причини інсульт значно помолодшав. Це створює загрозу для людей більш молодого покоління.
Якщо за весь 22-й рік в місті Миколаєві було зареєстровано 1690 інсультів, то в цьому році тільки за 8 місяців уже 1353. Насторожує та ситуація, що тільки 27% це Всього 280 пацієнтів були доставлені до закладів охорони здоров'я вчасно в межах терапевтичного вікна. Що це значить? Це значить 3, максимум 4 години з моменту появи симптомів.
У Миколаєві є 4 медзаклади, які мають пакети на лікування інсультів, законтрактовані з Національною службою здоров'я України, а саме міські заклади номер 1, номер 4, номер 5 та лікарня швидкої медичної допомоги.
Тромболітичну терапію отримали 84 пацієнта. Використано було 151 флакон актилізи. Чому я про це говорю? Тому що один флакон актилізи коштує близько 16,5 тисяч. На сьогоднішній день вся це лікування забезпечується за бюджетні кошти. Всі 84 пацієнти отримували лікування за бюджетні кошти.
Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт TRK MAPT ТВ. У комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» попередили жителів Корабельного району про дводенне відключення води з 13 по 14 вересня. Як повідомили у прес-службі підприємства, проводяться ремонтні роботи на мережі. Подачу води припинили о 7:30 13 вересня і орієнтовно вона буде відсутня до 20 години 14 вересня. У Миколаєві пропонують перейменувати понад 200 топонімів. Команда платформи MyArt провела аналіз 1200 назв вулиць, провулків, проспектів, парків і площ на наявність маркерів російської імперської та радянської політик, а також на відповідність найменувань стандартам української мови. В результаті отримали список з понад 200 топонімів, які пропонують до перейменування відповідно до закону про деколонізацію, а також ще 7 назв, які потребують уточнень. У Миколаєві працюють над відновленням соціальних об'єктів, що постраждали внаслідок обстрілів російської армії. Зокрема, замінюють вікна та двері у дитсадках, гімназіях та ліцеях. Наші кореспонденти побували в одному з таких закладів освіти і оцінили якість робіт. Подробиці далі.
За ініціативи Миколаївської міської ради у місті реалізується проєкт з відновлення соціальних об'єктів, що постраждали внаслідок обстрілів з боку Російської Федерації. У дошкільних та шкільних освітніх закладах нині працюють над заміною вікон та вхідних дверей. Зокрема, роботи тривають в одному з миколаївських ліцеїв.
Встановлюємо вікна, які були вибиті і пошкоджені під час обстрілів. На сьогоднішній день встановлено 36 вікон. Вони всі відповідають нормам енергоефективності. Відповідно до ДБСТН уже нові, які були прийняті в листопаді минулого року. І Загальна кількість вікон, яка постраждала на території цього закладу, 45 штук.
За словами директорки навчального закладу, його корпус був побудований ще у 70-х роках минулого століття. Відтоді вікна фактично не замінювали. У зимовий період їх доводилося заклеювати папером, аби зберегти тепло в класах.
Ситуація з вікнами була дуже жахлива, тому що 76-го року вони не мінялися, вони були дерев'яні, ми намагалися їх тримати в достойному стані, як могли. Після прильоту, який був у нас поряд в заклад, у нас вікна були пошкоджені, майже всі. Управління освіти частково поміняло їм нам, а тепер у нас така велика радість, нарешті поміняно всі.
Роботи над заміною вікон та вхідних дверей також ведуться і в інших освітніх закладах Миколаєва, зауважує директорка департаменту енергоефективності Миколаївської міської ради Алла Луцька.
У нас в переліку 21 такий об'єкт. Ми допомагаємо освітянам реалізовувати і відновлювати ці заклади для того, щоб після закінчення військових дій всі дітки могли піти і спокійно навчатися далі.
Завершити роботи на всіх локаціях планують вже до кінця цього року. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Офіс посольства Данії в Миколаєві має запрацювати протягом декількох тижнів. Про це повідомив данський посол в Україні Оле Егберг Мікельсен у коментарі нашому телеканалу. Наразі вже призначено дипломатку з Данії, яка очолить офіс. Далі пряма мова.
But we need to have permanent staff here, and we have actually
Нам треба мати місцеве представництво, бо з Києва до Миколаєва тривала дорога. Вже призначена очільниця нашого нового офісу.
appointed a colleague, a diplomat, a Danish diplomat, a young female diplomat who will be heading the office and will be based here pretty soon.
Це молода данська дипломатка. І також має відбутись візит високого гостя з Данії для того, щоб перерізати стрічку. Сподіваємося, що і з української сторони також буде відповідний представник.
And we don't have a specific date yet, but it's within the coming weeks.
З міркувань безпеки ми не можемо назвати точну дату, але це буде в межах декількох тижнів.
Керівник Миколаївської дирекції «УкрПошти» Єгор Косоруков у медіа-центрі обласної військової адміністрації розповів про те, як повномасштабна війна вплинула на роботу стаціонарних і пересувних відділень пошти на Миколаївщині та Херсонщині. Про головні моменти брифінгу дивіться у матеріалі Сергія Лисюка.
Керівник Миколаївської дирекції «УкрПошти» Єгор Косоруков відзначив, що робота його підлеглих не припинялася ні на день навіть в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Продовжуємо і відділення ремонтувати, і відкривати, продовжуємо надавати послуги населенню, доставляти пенсії, інші соціальні виплати, газети, посилки, все як завжди, так ми і працюємо. Ми ще привозимо хліб, олію, борошно, шкарпетки та таке інше. Тобто ті товари, які В населені пункти не привозить взагалі ніхто. Є населені пункти, де мешкають, і це реальність, один-два мешканці, але ми все однак до них приїжджаємо.
Єгор Косоруков заявив, що на сьогоднішній день діяльність Миколаївської дирекції «УкрПошти» відновлена в повному обсязі. Мова йде про більш ніж 200 відділень, з них 180 стаціонарні, а 60 пересувні. Серйозного кадрового голоду на підприємстві немає, запевняє Косоруков. Певні проблеми є лише з набором водіїв, більшість з яких – чоловіки призовного віку.
Є певні нюанси законодавства, згідно з якими ми можемо їх приймати на роботу, але через військкомат. Певна кількість людей до нас, ну, з цих причин, на жаль, не доходить. Є звичайна плинність кадрів, це нормально. Ми в рамках цієї плинності дефіциту на сьогоднішній день ми не відчуваємо.
Керівник Миколаївської «УкрПошти» також додав, що значна частина майна підприємства, яка знаходилася в зонах активних бойових дій чи під окупацією, була пошкоджена, повністю знищена чи навіть розграбована рашистами.
Русня у нас вкрала певну кількість транспорту, це не секрет, ми про це казали раніше. Частину транспорту наші вороги знищили. А наразі ми намагаємось їх відремонтувати, дуже коштовна річ. Певна кількість відділень зазнали руйнувань, пошкодження. На жаль, частину ми вже відремонтували, частина, на щастя, дуже маленька частина, не підлягає відновленню.
За словами Косорукова, покращується ситуація з відновленням роботи відділень і на деокупованій частині Херсонської області, якою тимчасово опікується Миколаївська дирекція. Наразі там працює 11 пересувних та 25 стаціонарних відділень, з яких 7 в місті Херсон. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Далі спортивні події. Днями у Варшаві завершився міжнародний турнір із тхеквондо VTF. Серед учасників і наш миколаївський спортсмен, вихованець школи вищої спортивної майстерності Сімур Мірзоєв. Він переміг усіх своїх суперників і виборов золоту медаль у ваговій категорії 63 кілограми. Це вже друга медаль для Сімура у цьому місяці. На початку вересня йому не було рівних на турнірі Open 2023 у Боснії та Герцеговині. А у самому Миколаєві 10 вересня тренери та викладачі місцевої спортивної школи з легкої атлетики провели креативний захід для своїх вихованців. До так званих веселих стартів долучились і батьки юних спортсменів. Захід приурочили до річниці дня заснування міста. Переможці та призери змагань отримали медалі та подарунки від міського управління у справах фізичної культури та спорту. В керівництві школи запевняють, такі заходи планують проводити і надалі. І наостанок про погоду у четвер, 14 вересня. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. Температура коливатиметься від 14 до 27 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південно-західний помірний. Вологість повітря складатиме 73%.
Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.